Друзі, привіт! Ви на каналі Пше Польща. Недавно одна моя знайома прислала мені досить цікаву інформацію, яка стосується українців в Польщі. І я вирішив цією інформацією поділитися з вами. І, можливо, вона вам знадобиться в майбутньому. І в цьому повідомленні йдеться про те, що віднедавна усі українці, які знаходяться на території Польщі, зможуть подавати документи для виготовлення як внутрішніх е, паспортів ай ді е, громадянина України, так і закордонних паспортів. Зможуть вони це зробити у спеціальних тимчасових пунктах, яких наразі на даний момент наліч-, налічується чотири. В таких містах, як Варшава, Гданськ, Краків і Люблін. Друзі, попасти до цього пункту можна в два способи. Перший – це записатись, е, через інтернет, а інший – це жива черга. Тобто, коли ви приїжджаєте вже на місце до пункту і вам дають спеціальний талончик з номером. Друзі, коштуватиме така послуга, наприклад, закордонний паспорт нетерміновий сімсот тридцять три гривні плюс, е, триста тридцять п'ять, е, злотих. Вартість оформлення термінового тисяча вісімдесят п'ять плюс триста тридцять п'ять злотих. Ось така, друзі, корисна у мене інформація для... Ось така, друзі, корисна інформація у мене для вас. Бажаю вам всього доброго, до зустрічі. Не забудьте підписатись на канал. Дякую всім.